Медитація на цвяхах – новий тренд, яким захопилися відомі особистості й вінничани. Чому люди свідомо погоджуються на біль, як отримати від гострих колючок задоволення та чи існують протипоказання, розповість психологиня Валентина Зубар. Дівчина практикує цвяхостояння вже 2 роки, наважилась на такий метод через застій у житті.
Я хотіла розвиватися, хотіла щось змінити, і коли мене поставили на цвяхи, після того почали відбуватися кардинальні зміни в житті.
Валентина завдяки терапії реалізувала себе як спеціаліст, як дружина та мама. Тепер вона готова ділитися потужною силою дошки садху, яка прийшла до нас із далекої Індії. Про медитацію насправді є багато історій та легенд, та усі вони говорять: той, хто стане на цвяхи, отримає розслаблення та пізнання себе, а також зміцнить дух та зарядить тіло енергією. Однак зробити це не так вже й просто.
Насправді вони гострі, і це нелегко на них вставати. Але ми пропрацьовуємо спочатку запит, проговорюється з людиною, наскільки її це питання важливо, чи істинне це питання, і чи вона готова йти на вирішення цього питання. І тоді людина встає і вже з тією готовністю
Нічого, нічого, все нормально.
<laughs> йде до своєї цілі.
Полоскотати нерви, випробувати тіло та потестити себе на стійкість є чимало охочих, а у зв'язку з війною бажаючих побільшало.
Якщо раніше більше вирішувалися питання сім'ї, то зараз питання стресу і відчуття себе. Люди стали настільки постійно в стресі, в зажимах, вони не відчувають своє тіло, а коли, встаючи на цвяхи, ми повертаємося до себе, повертаємося до відчуття свого тіла, і людина якби краще починає розуміти і чути себе, що саме відчуває її тіло і що вона насправді хоче. Приходять різні люди, і чоловіки бувають також. Вік також не обмежений, займаються і молоді, і приходять і дорослі. Взагалі можна від 12 до 80. Якщо є бажання, є сили і енергія, то будь ласка.
Забороняється займатися терапією людям, які мають хронічні захворювання, порушення нервової системи, а також тим, хто пережив інфаркт та інсульт. У новачків, які тільки починають свій шлях у стоянні на цвяхах, може виникнути думка, що це мука і біль ніколи не мине. Насправді ж цвяхи ніяким чином не травмують стопи, пояснює Валентина. Це своєрідний масаж для ніг, просто трохи відрізняється від звичайного.
Тут не про те, що робити боляче, а про те, як навчитися реагувати на біль, реагувати на ті ситуації, які відбуваються в нашому житті. Якщо з нами сталася певна ситуація, і ми Встаючи на цвяхи, дозволяємо її, приймаємо і дозволяємо її собі пережити. Людина так само переживає всі ті ситуації, які відбуваються в неї в житті, таким самим чином. Тому що вона вже пройшла це на цвяхах, вона навчила своє тіло, що можна реагувати по-іншому, і коли в житті стається певна ситуація, вона проходить її так само спокійно і з готовністю.
Бути непідвладним болю та отримати заряд енергії хочуть і зірки. Серед таких Сергій Бабкін, український музикант, давно займається різними духовними практиками, в тому числі й стоянням на цвяхах. Приборкати біль пробує й Тіна Кароль. Для неї це щоденний ритуал перед виступами та концертами. Попри посмішку, співачка зізнається, що це боляче, але вона готова пізнавати світ медитації й далі. Цвяхостояння також практикує акторка Ксенія Мішина. За її словами, це приголомшливий досвід, під час якого з'являється можливість зустрітися сам з собою та внутрішнім світом через той певний біль, який ти проживаєш. Надихнувшись прочитаним та розповідями Валентини, я теж вирішила спробувати.
Я не готова, але треба. Можна?
Да, встаєш і починаєш дихати.
О Боже, о Боже, о Боже, вони колючі. О Боже. <laughs> Що, серйозно вставати?
Угу. Дихай. Видихай, видихай. Розслабляйся, дихай, дихай. Не можна зажиматись, розслабся.
Це було дуже гаряче. Таке враження, наче мої стопи палають, і вогонь помірно піднімається вище по тілу. Завдяки Валіним «дихай» справді ставало краще. Довго простояти я не змогла, мені забракло духу та, напевно, й мотивації, але відчуття після мені сподобалось. Організм огорнуло приємне тепло, з'явилось багато сил. Я однозначно спробую ще.